Привіт садоводам і всім, хто зайшов сьогодні до мене в гості на канал. Хочу поділитися з вами вирішенням однієї ідеї. Давно у мене вона була, та все ніяк руки не доходили, то заліза не виділяв, то часу шкода було, лінився. А це нарешті я зробив собі сушарку у двір. У нас то є риболовні такі дуже зручні сітки нейлонові, вони на блискавках. Дуже зручно по полочкам розкидувати, все сушити, але то більше груш, яблук зеленкуватих, абрикос, слив стосується, от коли щось пом'якше або коли погода не така сонячна, то хотілося, щоб воно акумулювалось тепло, сонечко якось в одне місце більше. І для цього треба залізо, воно прогрівається краще. Ось якщо і в чорний колір покрашено, як мій виріб на сьогодні. Ну, зламалась у нас загалом газова плита недавно. Треба її було замінити, щоб не морочитись з нею. Відслужила вона вже свій час якийсь. І з неї, думаю, якраз я й вирішу це питання. Розібрали ми її, духовку, звільнили від усього лишнього. Трубки, провода, все повикидалося сторонь і задіялися боковини знову ж таки, деякі залізячки з неї. І вийшло у нас зробити таку сушарочку практично всіми запчастинами, що були на плиті або біля неї. Зверху ми бачимо витяжка стоїть, це теж років 20 назад, коли ми купили цей участок. Тут старенька хата була і в одному із місць там плита де була, треба було витяжку хоч якусь поставити, то ми купили отаку оцинковану. І вона, дивіться, через стільки років лежала от на горищі, чекала свого часу. І тут я її от притулив. Можете щось схоже, та просто даже, як і я спочатку хотів взяти профнастил якийсь, вирізати кусок і зробити покатку, кришу покату, щоб дощ змивало в сторону та захищало в цілому духовку. А потім ото згадав, пішов за профнастилом на горище, можна сказати, і Дивлюся, тут же ж оця лежить витяжка, <laughs> то я її задіяв. Ну, а ви можете, якщо і профнастил якийсь або кусок жерсті, аби не ржавіло, підібрати щось таке і зробити. І ділюся таким своїм досвідом, як можна жаровню зробити в садочок. Можна в ній щось пробувати сушити. Таке от я навіть виноград тут достигає зараз непогано. От бачимо, гронки висять, кишмиша Хоуп, але він соковитий, а є у нас кишмиші інші. Один із них це Фейс, і він м'ясистий, тому, думаю, спробую я заізюмити його. Він вже таке гаряче, рукою торкнутися нема як. Гарячуще на сонці. Сьогодні сонечко якраз дуже добре передають на ці дні. То я й сливи оце ж падають, буває, і шкода їх. Шкода їх, коли вони гарненькі, опадають якісь і пропадають. А в сітку клали, то десь погода трошки міняється, і воно просто квашня запліснявіється і закисає, пропадає, мошкара туди пролазить, воно прохолодно все-таки в сітці. А в цій жаровні, думаю, буде дуже добре. Туди і муха то дуже не полізе, коли воно таке розпечене. Підібрав налисники, які були, один із них трішки виступає. Не дає закритися дверця повністю, але то я підріжу, завальцюю, там буде гуд. Ну, а поки і так добре, ось закрию. Вона на сонечку розкаляється дуже добре. І таким ось чином я вирішив це питання. Якраз під цю жару оце встановили з сином саме найтепліше місце в садочку. І тут зручно якраз і сливи падають, їх сюди докладати можна і не мішає воно тут нам нікому. Так що дивіться, от у кого є в планах теж замінити, куди от діти, якщо у вас частний сектор і садочок є, куди діти плиту можна. Або вони продаються ж теж люди в квартирах отак міняють і раді, мабуть, самовивозом, щоб хтось забрав, кудись дів її, бо куди її дівати з квартири, коли міняєш.
От, і можна зробити ще одне життя, подарувати якомусь індезіту або занусі. І буде вона слугувати ще, мабуть, не десяток, а більше років. Ну, якщо прикривати, прибирати з-під снігу її або вкривати чимось. У нас то з нержавійки вона і верх оцинкований, але все рівно ж треба буде прикривати чимось взимку або кудись вставляти. Вона легенька, дуже легенька, ручки я поробив. Зручно взяти, перенести кудись. Ну, отак поділився своїм досвідом, такою практикою використання речей, які відійшли, відпрацювали своє, але як новенька <laughs> знову працює духовка. Ну що ж, садоводи всіх країн, єднайтеся, все миру і добра.